Полтавські галушки смачніше, ніж в Полтаві, можуть бути лише вдома. Готуємо! Беремо триста грам кефіру, одне яйце, чайну ложку солі, пів чайної ложки соди. Все це перемішуємо і додаємо п'ятсот грам борошна. Борошно вводимо частинами, замішуємо таке пухке, м'яке тісто. Ця страва виявилась набагато простішою, ніж я думала. Отже, тісто в нас готове, робимо начинку. Для цього я відварила курячу грудку, перебила її блендером, окремо натерла твердий сир, змішала його з куркою. Це все добре перемішала і додала трішки бульйону, сіль, перець, і щоб начинка наша була така соковита і смачна. Для підливки окремо обсмажимо цибулю і шампіньйони. Посолю, перчу, також додаю сметанки, трішки водички. Протушую це все добре і підливка готова. Тепер можна вже і робити наші галушки. Посипаю поверхню борошном, ділю тісто, катаю з тіста ось таку ковбаску, якби розрізаю на частинки. Із цих частинок я вже формую кульки, які формуються дуже-дуже просто і швидко. Потім беру кожну кульку і ось так пальчиками розплющую і накладаю туди багато-багато начинки. Ось так загортаю, зліплюю, дуже тісто гарно ліпиться, добре зліплюється, і також формую ось таку кульку. Галушки я ставлю в пароварку на десять хвилин. Все готово, поливаю тепер підливкою, посипаю зверху зеленню і можна їсти. Ммм, це ж так смачно! Пробуємо! Ммм. Галушки вийшли ось такі смачнезні і такі крутезні. Дійсно, начинки багато, вона така соковита і ніжна, дуже смачно. Всім смачного!